Друзі, всім привіт! З вами знову Kraskin. Попереднє відео я робив про сайт AliExpress, розповідав, що це велика площадка для продажу китайських товарів, в основному там, напевно, тільки китайські товари. Є різної якості, є якісні, є не дуже якісні товари. Ви вже будете самі обирати. І вирішив я просто наглядно показати, як проводиться оплата товара і покупка, так скажемо, його. Перш за все, ви повинні там щось знайти, якийсь товар. От, наприклад, якщо ми перейдемо в мої закази, ви побачите, що я вже позамовляв тут дешеві товари різні. Ось, наприклад, закалене стекло на iPhone чотири ес, ультратонкий матовий чехол для iPhone чотири чотири ес, ну воно там підходить. Хітова наклейка YouTube, брендовий цифровий термометр. Ну, речі такі, більш-менш нормальні в тому плані, що оці два я бачив там в YouTube, людина замовляла, то нічого такі ці речі, вони дешеві, але корисні в принципі. Наклеєчки тут дешевенькі по двадцять три цента, це все в гривнях оплачується, тому що я в Україні, ну як і ви, напевне. І ось останнє моє замовлення, це, коротше, набір викруток для ремонту мобільних телефонів. Ось бачите, які вони. Тут п'ять штук, щоб можна було розібрати, там щось поміняти, акумулятор і так далі, і так далі. Ну, коротше, корисна річ. Можете також подивитися, собі замовити. Значить, дивіться, я замовив свій чехол, був ось отакий чехол. Де він тут? Зараз білий кольором, ну, прозорий, точніше він. Ось такий я чехолчик замовив на чотири ес смартфон, iPhone. І тепер я хочу ще замовити ось такий темненький або чорний. Ще не знаю, який обрати краще. Я, мабуть, цей темніший виберу. Потім під чорний смартфон буде прикольно. Грей. Е, зараз я хочу його купити. Перш за все, ми можемо що зробити? Добавити в корзину, наприклад, цей товар. Або купити одразу. Якщо ми додаємо в корзину, нам запропонується перейти до корзини, повернутися на сайт. Ми можемо повернутися на сайт, тут дивитися різні оголошення, так далі і так далі. Тепер що? Наприклад, вибираємо ми корзину. В корзину зберігаються всі товари, які ми в корзину помістили, для того, щоб ми, коли там буде зручно, почнемо оплачувати, перебирати, вибирати і так далі. Я вибрав е, тип е, чохла грей, ну, темненький такий. Сірий він, чи я не знаю, як це його назвати, він не, не зовсім сірий, темно-сірий такий колір, коротше. І він коштує ось двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок приблизно по курсу. Общая стоимость дев'яносто ось центів. Значить, що ми робимо? Тепер ми його купляємо. Я хочу його купити. Я вже замовив був е, чехолчик е, прозорий такий і хочу ще темненький замовити. Заказати этого продавца нажимаємо. Так.
Безплатна доставка, бачимо, це суттєво. Треба вибирати тільки безкоштовну доставку. Якщо ми подивимося, перша завжди йде безкоштовна, якщо є в наявності. Я говорив у попередньому відео, що ставте галочку, коли вибираєте товари, щоб безкоштовна доставка була. Ну і бачимо, що це долар двадцять один ось е, China Post якась, хоча вона безплатна практично завжди. Ну, коротше, тут різні пошти, вони дорогі є, є не дуже дорогі, але все одно вони не варті того, щоб витрачати гроші. Коротше, вибираємо безкоштовну доставку, воно йтиме довго, десь тридцять днів, десь йтиме гарантія. Але, знаєте, мені це не горить, я його купляю для того, щоб, щоб воно прийшло через тридцять чи через сорок навіть днів, хай приходить. У мене всі посилки приходили через тридцять днів, я вже замовляв всі через тридцять, приходять через сорок, це рідко яка. Значить, примерно двадцять п'ять п'ятдесят. У мене вже карта тут забита. Оплачуємо картою MasterCard, Visa, або можна через кошельки, ну, через що хочеш, оплачуєте, там реквізити свої вказуєте. Оскільки в мене вже забита і збережена, мені тільки підтвердіть і оплатіть треба нажати. І дивіться, що далі буде. Я нажимаю підтвердіть і оплатіть. Е, якщо у вас достатньо грошей на карті, вам висвітиться таке повідомлення. Спасибо, подтвержденные ваши платежа будут произведены в течение двадцати четырёх часов. Подтверждение. После чего продавец начнет готовить товар к отправке. Если платеж не подтвердится, вам будет отправлено сообщение в профиль AliExpress или письмо на адрес электронной почты. Значить, тепер дивимося, в мої закази переходимо. Я замовляв ось оцей, бачите, чехолчик. Він тепер з'явився тут. Е, я ось перед цим буквально... Я ось, ця смс-ка прийшла. Я ось перед цим буквально е, замовив, як я вже говорив, ось цей товар. Також тут платіж перевіряється. Тут також платіж перевіряється. Слідуюча стадія буде е, платеж підтверджен, ожидається відправка. Слідуючий статус буде це десь через день, через два. В залежності від того, як е, встигатиме продавець. Е, потім буде заказ відправлен. І цей статус буде аж до кінця. Е, по-моєму, я не знаю, як в Україну потрапить це замовлення, може ще зміниться він заказ е, не доставлено якось. Ну, коротше, заказ в дорогі, или як, ну, може якось зміниться там цей статус. Це не суттєво. В тому плані, коли вже прийде ваш товар в Україну. Ось бачите, тут п'ятдесят дев'ять днів дається, ну це з запасом п'ятдесят сім днів, п'ятдесят вісім днів, шістдесят днів можуть давати на доставку товару. Це з запасом завжди вище береться, щоб не треба було продовжувати термін е, доставки. Ви просто, коли вже прийде товар, коли ви вже його перевірите, що все нормально, підтвердіть получення товару і гроші із замороженого платежу вже капнуть на рахунок повноцінно продавця. Тобто він зможе іми розпоряджатися. Якщо, наприклад, з товаром якась біда приключилася, що його роздавили чи ще щось, зніміть це на відео і відкрийте спор. Відкривши спор, ви зможете повернути свої гроші. Але ось він, бачите, відкрит спор, там почнеться спор. Ви зможете повернути свої гроші, це без проблем, в принципі, великих робиться, так що не бійтеся, ну, на рахунок цього. Звісно, якщо у вас все реально вийшло так, що, наприклад, товар або роздавили, або він якийсь там бракований попався, або ще, або ще, або ще якось. Ну, от таке, в принципі, тут нічого важкого немає, пробуйте. Можете, я ж вам говорю, спочатку от закажіть для експериментального такого, е, я не знаю, для експериментальної покупки, ось, наприклад, закажіть ось ось хітова наклейка YouTube. Ну, наприклад, да? Дивіться, вона п'ятдесят дев'ять центів стоїть, вона така величенька, наклеюється на стіл або куди ви хочете, на ноутбук. Вона шістнадцять гривень сімдесят дві копійки стоїть, ось в переводі із доларів. Ось закажіть просто її, ви нічого не втратите, тільки правильно адресу доставки свою заповніть. Я вже в попередньому відео е, про це все говорив, подивіться, на моєму каналі є AliExpress, е, там реєстрація, адреса доставки, покупки і так далі, там якось відео так називається. Подивіться про це все. В принципі, тут нічого, кажу, складного нема. Просто треба разок попробувати, ви розберетеся і вперед за покупками. Дуже багато товарів є корисних. Так що, надіюсь, я вам допоміг. Всім спасибі за перегляди, ставте обов'язково лайки, підпишіться на канал, я дуже вдячний за підписку. І всім па-па, до побачення.